І всім привіт! Сьогодні буде е, розклад, ну, скоріше, порада з потойбіччя. Ось на такій колоді, яка називається «Вірити» від Фабіо Лістрані. Ну, поглянемо, що там радять нам. І радять нам справедливість. До нас приходить справедливість. Все, що з вами зараз діється, це все по справедливості. Або ви проходите уроки, або це вам якась покута, наказання. Так, так що приймати вам, чи це вам урок для нового розуміння та усвідомлення, чи це вам якась кара. Ще що нам ця карта говорить? Ця карта нам говорить про те, що ви будете виготовляти нові документи. Так? Тут робота з юстицією, так, з Фемідою, з судами, виготовлення нових довідок, справок, паспортів і тому подібне, нових технічних документацій і в тому роді. Так що ось що радять вам з потойбіччя. Ще. Ну, щось вона перевернулася у нас, так? І це у нас сила. Так. Сила нам говорить про те, що дарується нам велика сила. Так? Ну, невідомо, зараз поглянемо далі, чи ви її приймаєте, але з потойбіччя на вас дарують силу, велику, потужну. Якщо по здоров'ю, хто не вірить всякі там магію і тарологію, так, що є сила якась і тому подібне, то вам дається просто здоров'я, багато енергії та наповненості. Так. І чи приймете ви цю силу? Ні. Тут карта повішеного. Він говорить нам про те, що йде процес зцілення, але всі процеси, які у фізичному тілі, на паузі. Силу ви не приймаєте, ви поставили її на паузу. Так що е, з потойбіччя гукають до вас, чи ви навернетеся до людини сили, чи ви є людиною сили, а ви все поставили на паузу. Так, може щось зміниться у вас? Не. Далі ви призупиняєтеся вам, якщо, можна сказати, і навіть вищі сили, потойбіччя призупинять всяку діяльність. Якщо спілкування з мужчинами, то буде пауза. Якщо на роботі, також буде якісь не, невирішені проблеми. Все ваше фізичне життя зупиниться. О, дві хочуть випасти. Ну нехай, ну нехай, нехай буде, так? Все рівно сьогодні карти все говорять, що все збалансовано, все гармонійно, все йде за планом. Ви одумаєтеся, так? Вам дається ще е, час на подумати. Помірність, збалансованість, гармонійність, неконфліктність. Так що на днях не чекайте ніяких е, страшних конфліктів.
Трійка жезлів нам говорить про, про рух. Так, тут дорога. Е, вибір зроблено. Так. Тут вже не так, що дорога ви вибираєте, а ви вже вибрали дорогу, так, і ви нею будете крокувати. Шлях вибрано правильно, і нехай вам щастить.